Пане Михайло, от завтра буде черговий одинадцятий вже Рамштайн. Багато про нього говорять, власне, і пан Резніков, і Володимир Олександрович. Говорять про те, що Україна буде просити системи Пе Пе О. Загалом, що ми очікуємо від завтрашнього Рамштайну? І чи буде, як ми хотіли це від десятого, що він буде ракетно-авіаційним? Може так статися?
Будь-який Рамштайн – це перш за все аудит того, що зроблено і що треба зробити з точки зору оперативної необхідності для України. Ну, тобто підсумують, що вже надано, з урахуванням тих пакетів, нових пакетів, про які е, країни періодично заявляють. Вчора були Сполучені Штати, зараз очікуємо на такі ж пакети там від інших країн, в тому числі від Іспанії, наприклад. Це перша складова будь-якого Рамштайну. Друга складова – це оцінка ресурсної спроможності Російської Федерації, що в них є, що вони використовують, що вони там побудували з точки зору окупованих фортифікацій, скажімо так. І від звідси виходить третє питання, яке треба на Рамштайні вирішувати, яка необхідність в яких інструментах потрібна саме сьогодні. І, безумовно, ми будемо говорити, президент про це вже прямо говорить, будемо говорити про дальнобійні ракети, перш за все. Це ключовий інструмент, який дозволить превентивно відпрацювати тилове логістичне забезпечення Росії, тобто ракети дальністю сто, ну і більше кілометрів, як правило, сто п'ятдесят, двісті, триста кілометрів. Безумовно, це пріоритет, про який будуть говорити на Рамштайні. Другий пріоритет, ви пам'ятаєте його, я думаю, вже всі пам'ятають, це снаряди, тому що нам потрібні сто п'ятдесят п'ять, якщо є можливість сто п'ятдесят два, сто двадцять два і обов'язково сто п'ять міліметрів калібр, очевидно. Очевидно, що на Рамштайні буде проговорювати, знову ж таки, пришвидшення логістики постачання і рембаз для бронетехніки як такої. Ну і авіаційний компонент, він постійно на переговорних майданчиках, на різних, не тільки на Рамштайні. Ви знаєте, тут треба правильно якби фіксувати. Переговори йдуть постійно, переговори про ті, ті чи інші види зброї. Рамштайн – це скоріше такий аудит, чи достатньо, чи нормальна швидкість, чи е, які зміни в інструментарії потрібні для цього етапу війни. Бо зразу одночасно знаходиться сорок плюс країн, мається на увазі країн-партнерів е, України, зразу є можливість Україні заявити про ті чи інші позиції, знову ж таки підсумково заявити. І все це можна проговорити е, в такому великому крузі друзів.
Пане Михайло, і все ж таки про Пе Пе О говорять багато перед цим Рамштайном. І е, ми бачимо, що є певна пауза. От з шахедами вона припинилася атаками росіян, а з ракетами, на щастя, поки що страждають лише прифронтові вже такі міста. Ми розуміємо, що вони готуються, про це і розвідка говорить. Ми так само готуємося цим Пе Пе О. Чи все в нас з ним в порядку? Бо злиті документи з Пентагону, там намагались росіяни це розкрутити в те, що в нас, ну, максимально не все в порядку.
Ну, ідеальних систем не існує. Безумовно, систему П П О, ну, протиповітряної і протиракетної оборони можна постійно модернізувати, і ми цим займаємося. Дивіться, вже і патріоти, і насамси, і атак, атакамси було б гарно, і інші системи, і САМПти, і інші системи протиповітряної оборони в Україні вже є або вже доставляються, але мало не буде, тому що Росія використовує чотири види різної техніки, ну і мають на увазі з точки зору атаки з повітря, це перш за все крилаті ракети, про які ви згадували, і безумовно вони сьогодні проводять накопичення цих ракет для того, щоб можна було знову ж таки нанести удари. Друга складова – це дрони, третя складова – це балістичні ракети, які мають зовсім іншу природу і з ними треба працювати в іншій модальності. І нарешті це керовані авіаційні бомби, які сьогодні Росія активно використовує на півночі, на сході, і для того, щоб атакувати вглиб нашої території на сімдесят-сто кілометрів. Але це вже інші системи ПРО, ну, тобто інші системи протиракетної оборони, і ми про це з партнерами проговоримо. Але є ще одна складова протиракетної оборони, це прифронтова ПРО, да, про П В О і ПРО, для того, щоб можна було захистити е, хлопців, які йдуть вже в наступальних діях, проявляють себе, і для того, щоб закритись від тактичної, знову ж таки, авіації Російської Федерації, закритись від, знову ж таки, цих же керованих і не керованих авіаційних бомб, нам потрібні інші елементи ПРО, більш мобільні і більш конкретно заточені на захист фронтових зон. От про це, безумовно, постійно ми говоримо, знову ж таки, на різних майданчиках, і в тому числі на Рамштайні, тому що, знову ж, підсумовується, скільки є систем П В О, яка спроможність ракетна у Росії, що вони сьогодні виготовляють. До речі, окремо обговорюється, чи є в Росії сьогодні можливість закупляти ті ж самі чіпи для того, щоб все ж таки далі продовжувати виробництво ракет різного формату. І це також обговорюється, в тому, в тому числі і в рамках Рамштайну.
Пане Михайло, ми вже заговорили з вами про цей наступ, довгоочікуваний, багатостраждальний, принаймні в інформаційному полі наш, нашого З С У, наших оборонців. І ось поки в нас немає цих ракет далекобійних, а значить, ми не можемо е, такі подальші райони підготовувати до того, що рано чи пізно там з'явиться наша армія. Ми не маємо літаків е, великій кількості, тільки радянського зразка. Які наші шанси, е, що ми будемо тим, чим маємо е, зараз в наявності силами і засоби атакувати? Чи ми будемо чекати все ж таки поставок того необхідного озброєння, яке б нам так би хотілося, в тому числі літаків?
Ну, по-перше, безумовно, військові, Генеральний штаб окремо, вони можуть більш детально пояснювати, чи достатньо, чи недостатньо, і яких видів зброї достатньо, яких ще треба е, допрацювати постачання цих видів зброї. Безумовно, хотілося б мати всі види необхідні штурмову і винищувальну авіацію в більшій кількості. Безумовно, бажано було б мати дальнобійні ракети, тому що, знову ж таки, <clears throat> Коли ти відпрацьовуєш логістику росіян постачання на сто і далі кілометрів від лінії фронту, то тоді боєздатна частина падає на сорок, на тридцять-сорок відсотків росіян. А це знову ж таки менше втрат, більша швидкість просування вперед і так далі. Це все очевидно, але виходимо з того, що є. І знову ж таки плануванням займається Генеральний штаб. Він точно прораховує всі ризики і так далі. Це, ви знаєте, не питання довгоочікуваного контрнаступу чи не довгоочікуваного. Це, по-перше, не якась там е- подія, яка от почалася в дванадцятій годині, знаєте, і далі вже це от контрнаступ. Ні, це е- велика кількість різних заходів, які будуть вживатись для того, щоб починати деокуповувати свою територію. Так само, як було у Харкові, так само, як було на Херсонському напрямку. Це величезна кількість заходів, які не будуть, будуть розтягнуті по часу. І знову ж таки в ці заходи входять з одного боку ефективне просування вперед по лінії фронту, з іншого боку знищення резерву Російської Федерації, в тому числі на півострові Крим, і знову ж таки постійні переговори, тому що партнери, якщо будуть бачити, як йде це просування, і вони будуть розуміти, що треба додати якогось ресурсу, я не сумніваюся в тому, що цей ресурс ми будемо отримувати. Але між тим, коли ми говоримо про контрнаступ, а немає інших сценаріїв. Ну, тобто ми не можемо собі дозволити заморозити цей конфлікт. Ви розумієте, що будь-яка заморозка, будь-яка оперативно-тактична пауза, на якій, до речі, наполягає Росія, чи там її формальні чи неформальні союзники, вона буде означати тільки підготовку Росії до іншого етапу війни як такої, тобто накопичення додаткових резервів, накопичення додаткових мобілізованих, проведення мобілізаційної кампанії подальшої, знову ж таки, спроба знайти десь додаткову зброю, в тому числі снаряди, бо у Росії так само є вже виснаження снарядні, вони точно так само не готувались до такої інтенсивності війни, яка буде йти протягом як мінімум вже чотирнадцять місяців іде і так далі. Тому для нас оперативна пауза це буде означати, що Росія зможе підготуватись до, до більш ефективної і оборон, оборони, і до більш ефективних наступальних дій з точки зору накопичення зброї. Тому, безумовно, з політичної точки зору контрнаступ необхідний, але підкреслюю ще раз, контрнаступ як низка е, заходів, які будуть різними, і які будуть точковими, які будуть системними і так далі. З іншого боку, ми не можемо без цього, враховуючи ту кількість зброї, обійтися, враховуючи ту кількість, в тому числі зброї, і Генеральний штаб достатньо ефективно, я так думаю, буде планувати конкретні операції.
Просто, пане Михайло, часто він же ж різний і для нас, і для росіян, і для наших партнерів. І ось чим довше ми не отримуватимемо тої зброї, яка нам потрібна для наступу, тим росіяни накопичуватимуть сили. Чи розуміють це на Заході? Бо таке враження, що вони нас то підштовхують на контрнаступ, але ж ресурси, нам треба ресурси. Чим це робити?
Всі все розуміють, але давайте все ж таки, ну, Знову ж таки, правильно акцентувати увагу на тому, що ми з вами знаходимося у війні емоційно і в будь-якому іншому вимірі. Для нас війна – це хвилини і навіть секунди. Для наших партнерів, які звикли до колективного прийняття рішень, це дні, тижні, місяці, це різні е, часові вим, ви, виміри. І, безумовно, ми пробуємо це змінити, е, пропонуючи їм зрозуміти нашу логіку, що для нас, як ви прав, як ви правильно кажете, будь-який день – це додаткові втрати. Це додаткова втрата ініціативи, це додаткова втрата наших людей, які мають боронити сьогодні на тому ж Донецькому напрямку достатньо великі простори, ну, великі, великі території. І ми це пояснюємо, партнери розуміють, але давайте знову ж таки, вони не у війні, вони відчувають опосередковано цю війну. Вона для них є війною, яка йде в Україні, а не на їхніх територіях. І тому є певні проблеми з виробництвом, ну так само, як і в нас, так само і в наших партнерів, бо до такої інтенсивності війни точно жодна країна не готувалась. Друга складова – немає такої політичної волі, яка є в Україні з точки зору моралізації і морально-вольових якостей, да, які притаманні сьогодні українцям. Вони трошки повільніші в цьому плані, вони трошки більш, знаєте, так боязливо відносяться досі до Російської Федерації. Вони враховують, що Росія це... Вони достатньо довгий час сприймали Росію як таку потужну державу, яку треба боятись, і їм складно, знову ж таки, не знаходячись у війні, суттєво змінити ці позиції. Вони міняються. Сьогодні риторика представників політичних еліт різних країн зовсім інша. Вона практично така сама, як в Україні. Тільки ми при цьому ще говоримо, давайте швидше, а вони хочуть повільніше приймати відповідальні рішення. Це різниця. Але, знову ж таки, ми пояснюємо, вони чують це, вони розуміють, вони проводять свої аналізи. І, до речі, Рамштайн тут якраз потрібен, щоб оці аналізи між собою порівняти і прийти до певних однотипних висновків. Але, але це робота, це маємо пояснювати, маємо пояснювати, чому зброя в такій-то кількості, в математично вивіреній, потрібна нам саме сьогодні, а не завтра, не через три місяці, не через шість місяців.
Пане Михайло, дуже вдячні вам за ваші відповіді, за те, що розказали нам про особливості деяких процесів. Ну і сподіваємося, що сьогодні візит і Єнса Столтенберга в тому числі завтра на Рамштайні дасть і свої позитивні зміни. На це зважаємо. Пане Михайло, вдячні вам. Mykhailo Podolyak, радник керівника Офісу Президента України, долучався до нашого ефіру.